3 дні поспіль на Хмельницькій атомній станції проходила стартова нарада «Розробка та впровадження ризик-орієнтованих методологій експлуатаційного неруйнівного контролю металу, обладнання і трубопроводів, важливих для безпеки АЕС». Це міжнародний проект, ініційований свого часу спеціалістами Хмельницької АЕС. Його суть.
Суть проекта заключается в том, чтобы на основе вероятностного анализа безопасности наших энергоблоков оптимизировать существующие программы неразрушающего контроля металла, эксплуатационного контроля металла, трубопроводов и оборудования энергоблоков.
Такі передові напрацювання втілені вже в багатьох країнах світу. З української сторони в проєкті беруть участь дві пілотні станції з реакторами типу ВВЕР-1000 Хмельницька та ВВЕР-440 Рівненська атомна станція. Проектом заплановане розповсюдження результатів на всю галузь, тому з самого початку передбачена участь усіх українських АЕС в реалізації кожного із завдань проекту. У відповідності з правилами Єврокомісії в тендері брали участь кілька консорціумів. Переможцем-консультантом з даного проекту був визнаний консорціум на чолі з іспанськими фірмами «Iberdrola», «Технатом» і українською фірмою «Альгіс». Як зазначив керівник проекту від Єврокомісії Хенк Ван Рій.
First of all, the European Commission is interested to improve nuclear safety worldwide, also in Ukraine.
Європейська комісія зацікавлена в тому, щоб підвищити рівень ядерної безпеки атомних станцій у всьому світі, в тому числі і в Україні.
Отже, як вплине на підвищення рівня безпеки реалізація даного проекту на українських АЕС? З початку введення енергоблоків в експлуатацію, деякі з них пропрацювали вже 20-30 років, був передбачений експлуатаційний контроль металу. Об'єми цього контролю базувались на знаннях та досвіді того періоду. З часом ці об'єми змінювались, додавались вимоги щодо збільшення об'ємів контролю металу експлуатаційними організаціями, посилювались і ставали жорсткішими вимоги як Державної інспекції ядерного регулювання України, так і міжнародних регулюючих органів.
Ни для кого не секрет, что продолжительность простоя энергоблока во время планово-предупредительного ремонта, она зависит во многом также и от объемов эксплуатационного контроля металла. Для того, чтобы оптимизировать эти объемы, для того, чтобы там, где это возможно, уменьшить объемы контроля, а там, где это нужно, придать больше внимания, больше значения этим узлам, этому и посвящен данный проект, то есть оптимизация программы контроля металла. Реализация этой программы позволит также и уменьшить дозовые нагрузки, которые получает персонал при проведении работ по контролю металла.
Ну и при всем при этом основная задача – это ни в коем случае не снизить уровень безопасной эксплуатации наших энергоблоков. Речь идет как раз не о снижении и даже не о поддержании, а именно даже о повышении уровня безопасности энергоблоков АЭС.
Свій позитивний погляд на впровадження даного проекту висловили і міжнародні експерти.
You are looking into a nuclear system where the risk is very high that something might happen.
Ми розглядаємо системи атомної станції, де присутній ризик, і дивимося, де його можна зменшити.
Only doing maintenance if it is really required.
По результатам цього проекту станція буде робити обслуговування і ремонт тільки там, де це реально потрібно.
Проект планується завершити в трьохрічний термін. Аби врахувати усі пропозиції і зауваження, в ньому передбачена участь регулюючого органу України. До участі в проєкті запрошені і представники відособленого підрозділу АРС, які активно виконують роботи на енергоблоках українських АЕС. Ми не могли не поцікавитись, хто фінансуватиме даний проект.
Проект финансируется с двух сторон. С одной стороны, выделено финансирование Европейской комиссии как международный проект помощи Украине. С другой стороны, Украина участвует также в финансировании данного проекта. Сюда входит работа, которая выполняется на территории Украины, также обеспечение выполнения этих работ, я имею в виду предоставление инфраструктуры для проведения всех работ, предоставление помещений, предоставление всех необходимых исходных данных, работа украинских специалистов по реализации задач по данному проекту.
Від Хмельницької АЕС участь в нараді взяли спеціалісти служби аналізу безпеки, відділу контролю металу, керівники напрямку ядерної безпеки. Давні доброзичливі стосунки із окремими спеціалістами і загалом позитивне враження від ХАЕС в представників Єврокомісії.
It's very difficult to change my impression because I'm already very positive.
Дуже важко змінити мої враження, тому що я з самого початку був дуже позитивним.
По завершенні наради на ХАЕС був підписаний спільний протокол. Реалізація даного міжнародного проекту – це ще один дієвий крок в підвищенні рівня безпеки АЕС України і Хмельницької атомної станції, зокрема.